Канал "Україна" представляє.
Ребят, вы там готовы?
Шоу, реалити, документальные проекты. Благодаря новостям зритель первым узнает о событиях, которые меняют мир.
Мы считаем, что телевидение в современном мире, несмотря на то, что медийный ландшафт стремительно меняется, остается таким мейнстримным средством массовой информации. Поэтому вполне понятно, что канал, являющийся, ну, коммерческим, по сути, вещателем, стремится к тому, чтобы занять лидирующие позиции. Для того, чтобы занять лидирующие позиции, нужно иметь доверие зрителей. Доверие зрителей – это сложный, долгий, кропотливый, многолетний процесс. Но мы ставим перед собой большие цели, и только тогда мы получим замечательный результат. Иначе не получится.
У центрі подій і відкриттів. У колі друзів і суперників. У вирі життя і пристрасті. Канал "Україна". Моя країна, моє телебачення.
Ми взагалі за останні часи бачимо, що десь різниця між каналами, вона нівелюється, нема абсолютних лідерів. І сьогодні може лідером стати любий канал, який своєчасно і якісно виготовить новий продукт.
Говорити про те, як це може вплинути на моє життя, на ваше життя, як це може змінити життя країни чи світу завтра, можуть абсолютно ті люди, які мають ті чи інші стосунки, дотичні до тих чи інших подій. Наша мрія і наше завдання давати можливість Коментувати або аналізувати ці події тим людям, які можуть абсолютно чесно і відверто говорити про це. Тобто безпосередні учасники цих подій з одного боку, з іншого боку, це ті люди, яким я, ви можу довіряти.
Название обязывает. У нас название амбициозное. На самом деле канал, у которого название совпадает с названием страны, ну, простите, нет другого выбора.